Перед тим, як ми вислухаємо першу доповідь, хочу сказати, що ми оці останні два-три роки, проводячи семінари, в якійсь мірі еволюціонували, змінювалися і враховували сучасну ситуацію з розвитком і інформаційних технологій, і рівнем підготовки студентів-викладачів, і готовності їх до роботи, і освоєнню цих технологій. І в, в різні етапи у нас були різні погляди на деякі особливості використання цих технологій. І в цілому на даний час ми прийшли, відійшли від терміну дистанційне навчання, а прийшли до терміну електронне навчання чи мобільне навчання. Тобто ми бачимо це питання як нова технологія, яка дозволяє реалізувати деякі фрагменти чи елементи навчального процесу з використанням інформаційних технологій. А дистанційне навчання – це як одна з форм заочного навчання, яка спирається якраз на ці технології. До цього розуміння ми йшли оці декілька років, розвиваючи нові технології, розвиваючи нові можливості, наповнюючи інформаційно наші ресурси. І сьогодні ми оці теми, які ми сьогодні повинні вислухати, продискутувати, вони якраз відобразять то, що ми зробили, так, куди ми рухаємося, і, можливо, в спільній дискусії визначимо і дальший напрямок розвитку і е, удосконалення цих ресурсів. І запрошую я до доповіді Олега Назаревича, е, присвячені свіжій темі, яка в нас ще мала бути навесні висвітлена, але знову ж таки в зв'язку з певними проблемами ми не змогли її обговорити. Це тема присвячена використанню wiki технологій в навчальному процесі. І один з таких, одна з таких течій, яка може дати досить хороший, хорошу віддачу, як сучасну інформаційну альтернативу старим технологіям навчання. Прошу.